Той, хто надавав оптимізму своєю грою на фортепіано в революційні часи на Майдані, у вівторок ввечері виступив у Івано-Франківську. В балаклаві з цигаркою та чашкою термосом, звичними концертними атрибутами, піано-екстреміст виконує для івано-франківців композиції, які грав на Майдані. Богдана, саме так звати музиканта, каже, власне, революція гідності повністю змінила його як особистість. Учорашній будівельник сьогодні став ліричним вуличним піаністом.
Революція має відбутися у свідомості кожного, я вважаю. Ну, наприклад, у мене вона перевернула все життя, я став зовсім іншою людиною після Майдану. Закінчивши музичну школу, я перестав грати і багато років не грав. А на Майдані вже згадав, і все, що я на сьогоднішній день граю, це було вивчено на Майдані під час та у перервах між цими всіми подіями.
Гіркота втрат, жорстокість Беркуту та поява серед бойових сотень Майдану Небесної Сотні. Усе це підштовхнуло виконавця спробувати себе в композиторській майстерності. Богдан написав свій твір.
Троє моїх знайомих загинули, вони є серед Небесної Сотні, і цього, я думаю, достатньо. Про це складно говорити, я просто грав і все, і якось народилося само собою. Кінечний варіант буде записаний у нормальної якості.
Вже другий місяць піано-екстреміст їздить містами України і дає концерти під відкритим небом, оскільки переконаний, лише такий формат виступів дає відчуття свободи. Він подобається і івано-франківцям.
В свіжому повітрі це якось все по-іншому сприймається, ніж в якійсь філармонії, де ти приходиш і думаєш, як треба вдягнутися, чи я правильно вдягнувся. Ти собі приходиш, так як тобі зручно, сідаєш на карімат, коврик, портфель, можеш взяти з собою якусь книжку, щоб почитати і слухати під час цього всього музику.
Гра дійсно вражає, деякі композиції я, власне, впізнала, і це одні з моїх улюблених композицій.
Це далеко не останній концерт піано-екстреміста у Івано-Франківську. Принаймні це обіцяє сам виконавець. Щоправда, мріє виступити на головній площі міста – Вічевому майдані.